Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий частотний перетворювач.
Моделька на 5,5 кВт на 380 вольт.
Перетворювач працював довго і безвідмовно ну, років з 5. При цьому час від часу в останні півроку почала з'являтися ось така от помилочка. Точніше, ну не помилка, якби індикація P.Off. Ну, що по факту означає, що з живленням щось не в порядку. Тобто живлення виходить за межі параметрів. Всі електроліти я перевірив, компоненти я перевірив. Зараз спробуємо ще раз подивитися. Можливо, знайду якусь несправність. Коротше, тут така історія. Цікаво, як тут іде зворотній зв'язок по постійній напрузі. Я не знайшов, ну, жоден з контактів, з цих контактів не дзвониться з плюсом банок. Тобто не 20 мегаом, там не. Коротше, жодних прозвонів немає. Тоді знайшов такий от резисторчик. Ось він знаходиться ось тут. R95. Він йде з блока живлення, з вторинної обмотки, виходить через діодик, потім йде на конденсатор 0,1 мікрофарада C55. І від нього йде через резистор і подільничок R95, R97 подільник, і йде дорожка, ось йде собі на шлейфик. Ось цей контакт. І я так здогадуюсь, що, можливо, це і є якби, ну, така імпровізована схема вимірювання постійної напруги, типу вторинної обмотки. Якщо на первинній обмотці у нас там імпульсів достатньо, вторинна обмоточка собі працює через резистор, воно через подільничок, воно собі якось там вимірюється. Це я собі так придумав. Як насправді, я не знаю. Так от, до справи. Ось цей резистор, не знаю, я взагалі-то дальтонік і не трохи, а сильно. То мені здається, що з права наліво йдуть коричневий, червоний, чорний, зелений і щось подібне до сірого.
Якщо по цим параметрам дивитися табличку, то виходить, що у нас від 12 кОм має бути резистор, а по факту у нас 85 кОм. Кому вірити, чи вірити, чи не вірити, не знаю. А ні, вибачаюсь, з резистором все в порядку, просто потрібно маркування було перевернути в іншому порядку. Тобто не почати із сірого кольору, тоді виходить 85 кОм. Коротше, впаяв я назад той самий резистор, замінив конденсаторчик. Потрібно було ще, мабуть, перевірити, коли воно било P.Off під тепловізором конденсатор. Але назад то не вернеш минуле, але ну так. Ну, коротше, результат ось такий. От воно вмикається, засвічуються вісімки і відразу показує, ну, це я в режим напруги поставив. А так відразу показує нолики, так як має бути на запуск. Тобто без P.Off. Коли вимикаємо, потихеньку собі падає напруга і вибиває P.Off. Логічно, при напрузі менше, ніж 200 з чимось вольт. Ну, а щоб дійсно удостовіритись, чи ця схема вимірює напругу, я зараз випаю один вивід резистора. Ну, так і є. От вмикаю зараз перетворювач, засвітились вісімки. І б'є P.Off. P.Off б'є і моргає local remote. Тобто так, як і було. При цьому резистор я випаяв один контактик. Отже, виходить, або конденсатор підкорачував, або був в обриві, ну не був в обриві резистор, тому що воно показувало якісь там показники. По-моєму, 34,5 воно показувало, я просто не дивив, ну, не знімав це на відео, а там показувало 34,5 і стояло чітко на цьому значенні. Тобто я допускаю, що, мабуть, був закорачував конденсатор. Ну що ж, в принципі, питання вирішено. На жаль, точно не скажу, де саме була несправність, але хоча б зрозуміло, де шукати, в якому місці воно має показувати. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайку, кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.